Вітаю. Трішки конспірології. Ви запитуєте, яка істота під ім'ям Путін поїхала в Китай. Цей ніби без каблуків, але дивнувато себе поводить. Лавров, Патрушев майже однолітки, хоч і зазнали вікових змін, зовнішність, але схожі на себе. А цей різний і не схожий на оригінал. Запитаємо у карт, яка істота під ім'ям Путін поїхала в Китай? Дно колоди. Ну, тут трійки, трійник, трійник. Ось, зробили, трійників наробили. Угу. Так, да, пажок, ієрофант. Пажок, найманець на службі у структурі по ієрофанту. Пажок, не імператор. Сім жезлів. Карта може означати бути на виду. Шість пентаклів, значення карти робота по найму, доручили, проявляє себе, виконуючи завдання. Можливо, між цими трійниками існує конкуренція. Десятка пентаклів, державна структура, перебуває на службі у відповідній структурі. Володар обмеженої сили, людина, зав'язані очі, руки, ноги, не самостійна, тобто не імператор. Всі малі числові аркани, навіть не фігурні. І от ітог диявол. Людина залежна, людина підлегла. На наше запитання щодо оригіналу, по дияволу ілюзія, обман. Наступне ваше питання. Який результат для Ерефії матиме цей чотириденний візит до Китаю, так званого Путіна, на саміт ШОС? Які успіхи чи неуспіхи від його зустрічі з Сі? Чого він туди поїхав, окрім того, що на парад? Що скажуть карти? Дно колоди. Ось перемовини, дай трошки грошей на війну, бо зовсім злидні, зовсім злидні по п'ятірки пентаклів. Нема чим воювати, щось перевернулась карта. Нема чим воювати, щоб не програти по сімці мечів.
Так, ось вони всі зібралися на параді на честь вісімдесятої річниці китайської перемоги в якійсь війні, фуршет, після чого офіційні зустрічі, казенний дім, правові папери, юридичні питання, договори тощо, домовленості. Так. А Ерефія побита, втомлена війною, в особі так званого Путіна, хоче зброю від Сі, вдається до хитрощів, обману, вводить в оману, розповідає відомі тексти з методичок, але залишається в розпачу, розчаруванні, навіть з жалем щодо розпочатого в минулому, по п'ятірці кубків. Наступне питання. Замах на Урсулу фон дер Ляєн. Літак з очільницею Єврокомісії здійснив екстрену посадку в Болгарії через проблеми із джі пі ес. Єврокомісія звинувачує Росію у масштабному глушінні джі пі ес в момент посадки літака з Урсулою фон дер Ляєн на борту. Запитаємо у карт, яке відношення до ситуації має Росія. Яке відношення до цього замаху має Росія? Дно колоди. Туз жезлів. Ініціатива, сплановані тактика та стратегія. Змінити хід історії, подій, в бік руйнування, смерті. Вогонь, туз мечів, о, трійка мечів, буквально спланований замах на вбивство. Щодо Росії. Насильницьке вбивство, активні амбітні дії військових вищого рангу по королю жезлів – це виконавець з ознаками насильництва через сплановані дії, підлі, злочинні. Бачимо структуру в особі Ієрофанта, це той, хто є ідеологом в цій справі. Вісім жезлів та сім жезлів, буквально глушіння джі пі ес.
Ось вам королева жезлів, сама Урсула, їй пощастило по сонцю запобігти страшному, розпач в неї і розпач у злочинця, що шанс втрачений по тузу пентаклів.